Мої кіцюні, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. І це буде такий, знаєте, парфюмерний влог. Я вирішила трішки різноманітнити саме а, парфюмерний контент. Не просто я сиджу і так статично розповідаю вам про аромати, показую флакончики, а от сам процес, е, скажімо так, підготовки до відео, зйомки. Я планую сьогоднішнє відео зняти на свіжому повітрі. Я зараз хочу освіжити е, піраміди ароматів. Але спочатку я оберу аромати, тому що їх тут забагато. Це аромати на ранню весну. Сьогодні двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. І, до речі, сьогодні починається новий астрологічний рік. Я вважаю, от що саме зараз починається новий рік. О, тут багато ароматів, поруч цукірочки. Я ще хочу перекрити лак на нігтях. Вчора зробила манікюр, зараз це все я постираю. І, і, і... А де лак я діла? Лак ти де? Хочу намалювати такі червоні нігті. О, тут в мене блокнот, ручка ще з нічного клубу Ельдорадо з Івано-Франковська, коли я активно гастролювала, виступала а, в жанрі драг. Ну, тоді це називалося травесті-шоу. От дивіться, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, це рік заснування Ельдорадо, і майже кожен рік протягом там п'ятнадцяти-шістнадцяти років я, по-перше, на день народження виступала і просто приїжджала як зірка вже. Ну, спочатку була так, <laughs> як це, диковінка, от, а потім вже в статусі селеби. Так, тут багато чого, не все вийде в підбірку, але зараз я всіми цими ароматами активно користуюся. Все. Де моя а, змивка? Спонжі, будемо починати процес. Ну, який влог без кицьок? <laughs> Що ти? Обов'язково треба гратися з кицькою. А, навіть якщо вона вже доросла або ж в похилому віці. От реально, я коли граю зі своїми всіма, вони чудово сплять і не турбують мене вночі або ж зрання. Да, Гільзончик? Сьо ти. Боже, я вчора так її красиво сфотографувала. Знаєте, оце мем про м- а, російську, я пам'ятаю. У мене лапки. І фотка оцих котячих лапок. Вчора нафоткала якраз. Вже засинала, читала книжку. Ю ти кисюля. Ну, а ти сфоткала її ляпки. <laughs> А, так, нафарбувала нігті, дивіться, які будуть яскраві, такі коралові. Відібрала поки що шість ароматів, виписала дату випуску. Я так завжди роблю основні ноти і ті ноти, які я чую більш за все, такі от, які о, лідирують. А так, друзі, як завжди, збиралася дві години. Ну, щось я так захопилася мейкапом і образом, що, що вже сонце за хмари зайшло. Ну, нормально. Так, все, йдемо, а то це може тривати нескінченно, знаєте. Монрадроч, я просто, знаєте, от коли задоволений мейкапом і образом, і от зачіскою, хочеться танцювати перед дзеркалом. Ну, заради цього ви і робите. Це потім вже ви розраховуєте на, як це, одобрення о, всіх інших, а головне, що подобатися собі. Так, вирішила собі кавусі взяти. От. Ну, так, знаєте, запарюю, як кажуть, по-польськи. Не варила. Насипала кави і все. Коли ходила в театр, забула оце сітічка. А! От так от. І в мене є цукерочка. Монблан, до речі. Я казала, да? Знижки з сільпо. Так, друзі, начебто я <laughs> все зібрала. Просто хочу показати вам свій лук. Я сьогодні собі подобаюся. Самооцінка, ну, трішечки, як це, на донышку, да? Угу. На жаль, поки що таких от листочків не видно. Знаєте, що от на фоні сісти, тільки-тільки-тільки от природа прокидається, оці от перші-перші такі маленькі листочки, якась там травичка. А, але от е, вайб весінній в повітрі він а, досить відчутний. А, сьогодні десять градусів, але от відчувається, наче вже плюс п'ятнадцять, немає вітру. От тепло, от така, от, знаєте, рання весна. Весна надії. Трішки так патетично звучить. Там, я знаю, є м- лавки дві. А, нещодавно, до речі, їх збили і поставили. Сподіваюсь, там нікого немає.
Ну, дивіться, вже повилазили, да? Це іріси, скоріш за все, крокуси, ну я не дуже а, освічена на рахунок рослин. Не думаю, там хтось зайняв, скоріш за все, цю лавку. Да, блядь. Це такі перші, от теплі, дійсно теплі дні, тут дуже багато людей повилазило. Зазвичай тут нікого не було. Ну, вранці тим паче, а вдень, ну, там здебільшого по парку ходять, от сюди не заходять. А сьогодні, ну, реально дуже тепло, тому от повилазили. І там зайнята лавка. Я знаю, куди сяду, сподіваюсь, там нікого немає. Чекайте. Так, друзі, начебто знайшла місце, вип'ю кавусю, тому що я вже трішки так... Блять! Сука, яка ж вона гаряча. А! А! Я не взяла воду! Чому я не подивилася? А, сімдесят градусів! Хоча я її розвела холодною водою. І що робити? Води не взяла. Я поки знайшла це місце, я тут обійшла весь парк три рази, а він величенький. А, так завжди, блядь. Спочатку так все кльово йде, а потім бац! Якась херня. І от що робити? М-м-м, пекла язик. М-м-м. Так, вдох-видох. Ще раз всім привіт. Да, вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. І сьогодні я хочу поділитися з вами всіма ароматами, які підібрала для весни, для ранньої весни. От. Аромати досить схожі. Ну, вони відрізняються здебільшого там, стійкістю, шлейфом, як це правильно казати, дифузністю, там, своєю поведінкою на шкірі, або ж там на одежі, в залежності від того, куди ви наносите аромати. Я люблю і на шкіру, і на одежу. От, і в кімнаті можу розпилювати на штори. У мене багато текстилю. Я в день можу змінити три аромати. Тому що аромати, ну, можливо, хтось вперше потрапив на мої парфюмерні відоси.
Особисто для мене аромати – це про спогади, про враження, про асоціації. Це не про ноти зовсім. Аромати для мене – це про емоції, відчуття, які вони спричиняють. От! Дайте я поставлю кудись, щоб не розлити її. Я квіточку знайшла, чекайте. Хоча ні, давайте спочатку я розповім про аромати, а потім а, покажу вам квіточку. Квіточка, квіточка, весняна квіточка. Ой, ой! Цього разу я поклала аромати в коробку. Хто пам'ятає, а, коли я знімала відео «Моя парфумерна» чи парфумована, ну не суттєво, аромати осінні. А, аромати я поклала в мішечок, ну в торбинку, і вона впала. Добре, що на землю, хоча ні, там був асфальт. Ну, жоден аромат не постраждав, але сьогодні я перестрахувалася і поклала все в коробку. Ну і буду діставати, як я робила записи в своєму склерознику, і розповідати вам. Перший аромат, друзі, це, ну, один з найвідоміших ароматів від Estee Lauder, правильно казати. Я завжди казала Estee Lauder. І теж була права. Pleasure. Аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це, ну, еталонний а, квітково-мускусний аромат. Ну, це букет квітів, от саме весняних квітів. Конвалія, фрезія, півонія, троянда, жасмин. Але от е- все так гармонійно скомпоновано, що жоден, жодна квітка не вибивається, якось там не кричить а, з цього от е, ансамблю. Я впевнена, поціновувачі парфюмерії знайомі з цим ароматом, і от для мене це, ну, це весна. От прийшла весна, все. Дістаємо Pleasure, тому що прийшла весна. Тому якщо вам подобаються квітково-мускусні аромати, які трішечки нагадують, ну, таке невінтажне, ну, не вінтажне, але все ж таки туалетне мило, то рекомендаціон. Ну, я впевнена, ви цей аромат знаєте. Хоча б тридцять мілілітрів і, ну, якщо вам не вистачає в житті весни, не тільки а навесні, коли весна навкруги, просто от е, один пріськ, як я кажу, Estee Lauder Pleasure, і моментально весна десь, десь, десь в вашій свідомості з'явиться. Так, друзі, наступний аромат – це теж класика, а, легендарний. Хоча, ну от легендарний, легендарний, що за риторика, знаєте, така якась попсяча. Наче на Першому національному, Т один.
Кльовий аромат з дев'яностих, дев'яносто восьмий рік, Noa від Cacharel. Він був дуже популярний. От, я впевнена, теж з ним знайомі. Перлинка. Люблю його, купувала в дві тисячі шістнадцятому чи сімнадцятому в дютіку. Це теж квітковий мускус, спочатку цитруси приємні, потім букет квітів весняних і сандал, мускус. Але я прочитала, що в базі, так сказала, але, начебто там зараз <laughs> але буде щось таке неймовірне, хоча так, я не відчуваю. Тут в базі аромат кави, ноту кави, ну от, от не знаю, вона заявлена. Хоча там в піраміді тридцять інгредієнтів, от як робили в вісімдесятих, в дев'яностих, от нот інгредієнтів було овердоз. Хоча, ну, цей аромат, він досить зрозумілий. Знову ж таки, він сподобається шанувальникам квітково-мускусних ароматів. Коли спочатку такі енергійні цитруси, потім квіти, і далі така мускусна, приємна, мильно-рильна база. Трішки е, такий вологий сандал, кедр, ну, ну, мені складно м, описувати настільки, м, ну як, не те, що прості, якось, знаєте, наче я ображаю цей аромат. Він не простий, просто зрозумілий. От, більшості. Люблю його, до речі, наносити от, вранці на пробіжку. Наступний аромат, який плавно прийшов зі мною а, з зими а, в весну, це отут легендарний. Побуду трішки ведучою Т один «Машина часу». Хоча це проєкт на п'ятому каналі, не суттєво. От, легендарний аромат Chanel номер п'ять, в мене версія Eau de Toilette. Саме от вона на весну ідеально пасує. Фірмові шанелівські альдегіди, квіти. А тут більш, так знаєте, яскраво читаються, звучать цитруси. І, ну, от для мене це, до речі, зараз досить молодіжний аромат. Я нещодавно комусь пояснювала, чому аромат Chanel номер п'ять саме молодіжний, і його ж створювали для молодих жінок, сучасних, прогресивних на той момент, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Дощ пішов. А-а-а. Отаке.
Те, що аромат дуже дорослий, <laughs> знаєте, ну, ну реально дорослий. Це не значить, що аромат для дорослих жінок. Ні. І саме зараз я відчуваю от той а, первородний сенс, а, в який вкладали в цей аромат парфюмер на прізвище Бо і Габріель Шанель. Я не знаю деякі слова українською і шукаю синоніми. Блядь, це так бісить іноді. Казала вже раніше, що до п'ятірки шанелівської треба дорости. Точніше, треба якось навіть не те, що дорости, треба подорослішати. От для мене зараз, для ну, молодої, успішної, сучасної жінки. І от саме на весну, коли ще прохолодно. Тому що потім вже будуть ну, досить теплі дні, і він все. Він буде звучати, ну, так. Наче з бадуна. Да. Так, друзі, наступний аромат – це новинка в моєму парфумерному гардеробі. Це Versace Versense. Правильно? Да, Versense. дві тисячі дев'ятого року. Це цитрусовий свіжак. Класний, енергійний, дзвінкий, свіжий, зелений. Я б рекомендувала його як і жінкам, як і чоловікам, такий мультигендерний. Ну, раніше казали унісекс. Хоча от для мене унісекс – це все ж таки пов'язане з сексом. Хоча секс а, це стать англійською, але все ж таки більш зрозуміла і більш коректна формулювання буде саме мультигендерний. Тобто він підходить всім. На весну додасть вам бадьорості, швидкості, класний. Зараз дуже активно їм користуюся. До речі, в цьому ароматі досить так гучно звучить нарцис. Це досить рідка квітка і нота в ароматах, а отут от він так голосно заявляє про себе. Класична така база мускус, сандал, кедр. Тримається досить довго, ну, протягом дня, і приємний такий от ненав'язливий шлейф. Рекомендаціон, якщо ви шукаєте щось таке свіженьке, цитрусове на кожен день, щоб не задушити всіх і себе. Versace Versense. А, так, друзі, ну це моя улюблена мімоза. Купувала в сімнадцятому році у Флоренції. Ну, це такий а, моноаромат мімоза.
Я обожнюю. А, і квітку мімозу, і аромат мімози. Цей аромат вже настоявся. Рідина, до речі, не була такого інтенсивного кольору. І от роки йому пішли на користь. Він став такий більш насичений, гіркуватий, концентрований. Аромати Monothem досить бюджетні, якщо ви в Європі, познайомтеся, особливо в Італії. Можливо, у нас можна купити на Notino або ж на мейкапі, я не дивилася. От весна для мене це теж оця мімоза від Monothem. Дістаю і розумію, що все, весна прийшла. Друзі, передостанній аромат – це бренд The Different Company, дві тисячі дев'ятий рік. Аромат має назву Sublime Balkiss. Піднесена Балкіс – це друге ім'я, точніше, інше ім'я цариці Савської. От він такий колючий, спочатку такі гіркі цитруси, потім чорна смородина, троянда, і в базі верес, пачулі, сандал. От в цілому аромат, ну, от зрозуміла класична ніша. От міцний, як... Як що? <laughs> Чомусь подумала про яйця коня. Боже, що в мене в голові? От. <laughs> Знаєте, іноді досить складно описати аромат. В нас трапилося кохання з першого занюху. От я пам'ятаю, від Левант цього аромату дістала, нанесла, і я зрозуміла все, я його хочу. Це от, ну, беззаперечна якась така історія, яка не потребує пояснень. Ну, про ноти я сказала, але от вони всі ці ноти о, поєднуються в той аромат, який хочеться знову і знову вдихати. Мені складно пояснити. Але це енергійно, бадьоро. Це наче такий от ендорфін. Ну, не ендорфін. От наче ти м- приємно позаймалася спортом, порозтягалася. І така приємна м- крепатура в м'язах. Або ж навпаки, крепатура в м'язах, а ти розм'ялася. І хочеться щось робити. Ну, не щось, а корисне зазвичай. Отакий він. Цей uh, Sublime Balkiss від The Different Company. Чому весна? Тому що весна – це ж енергія, це от нова енергія, це аромат для овнів. От, починали з астрології, і от зараз для мене це овен. Енергійний, бадьорий, темпераментний.
І без виїбонів. Хоча ні. Ні-ні-ні-ні. І без цієї іноді такої непотрібної, зайвої і тяжкої глибини. Ні. Оце березень, квітень і е- оця от енергія овна. А, друзі, останній аромат на сьогодні – це Bel Air від Molinard. Ну, це такий класичний аромат родом з, ну, невизнаної столиці парфюмерії, з Грасу, з Провансу. Тут букет квітів, спочатку цитруси, і це все на багатющій базі. Мускус, амбра, пачулі, сандал, кедр. Для мене це аромат. Ну, я не була на Лазурці в березні, в квітні, я була в травні, ну, коли все вже розквітає. Да, мабуть, це здебільшого травень, але от мені захотілося сьогодні його теж включити в цю добірку. Він стійкий, він приємно шлейфить, солодкуватий досить. О... Не можу сказати, що це свіжак, але, але це красиво. От як флакон. Навіть оцей бантик, який багато хто захейтив, що він дуже простить флакон. Не знаю. До речі, аромат випустили в дев'ятнадцятому році до ста сімдесятиріччя парфюмерного дому Molinard. Декілька ароматів. Хто уважно дивиться мої парфюмерні відео, бачив розпакування цього аромату. В минулому році мені його графіня привезла з Франції. От, я його обожнюю, тому що обожнюю лазурку, обов'язково туди ще повернуся. І для мене оце от асоціація з моїми спогадами, коли я фланувала по вулицям Грасу і вишукувала нові парфюмерні крамнички. От так. Друзі, всі назви ароматів, як завжди, я залишаю в інфобоксі. Назви брендів і ароматів залишаю в інфобоксі. В інфобоксі також є посилання на можливість допомогти розвитку каналу. Мінімум, що ви можете зробити, це поставити лайк цьому відео. Я намагалась трішечки різноманітнити а, саме от подачу, презентацію парфумів. Але все одно це моє парфюмерне враження, це моє життя. Я пропоную вам познайомитися з світом парфумерії. І ще раз наголошую, це в першу чергу про дуже позитивні і корисні емоції. Все, побачимось на каналі Невгамовна Монро.
Сподіваюсь, моя кава охолола. І зараз я нагороджу себе цукеркою. Да. Ну, таке собі. А де я діла кришку? А, от. <laughs> А, друзі, в коментарях діліться, які у вас аромати асоціюються з весною, що зараз в вашому топі. Деякі аромати, які були там взимку, в лютому, і досі актуальні. Зима ж була ну, така, досить тепла. Морозів лютих не було. Але все одно вона була дуже стресова. А солодкі аромати, такі от, знаєте, гурманіка, вона ж тебе як заспокоює, аромати затишку. А зараз яскраві кольори, сережки метелики, ротяка. Це колір, да? Мита морква. <laughs> Вчора в сільпо купувала на моркву по-корейськи сорок шість гривень за кіло. Ну, що робити? Наостанок квіти. Квіти, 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 квіточки. Хоча головна квітка тут. Ну, ви зрозуміли, хто. Дивіться, друзі, це ж весна. М? Да?